Буду перевіряти ті, які я бачив, але я все знаю. Він каже, як перекидати, то вже так відкручувати.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео про батат. Сьогодні буду нарізати його на черенки. Мені все ж таки вдалося виростити ці черенки, немає нічого складного взагалі. Я вже довго думала висадити його і ніяк руки не доходили, мабуть, я його вже перетримала, бо вже сьогодні 15 червня, але ну, не знаю, думаю, що встигну все-таки до осені, бо я так зрозуміла, що на вирощення оцих черенків потрібно десь місяці два. Я висаджувала їх в середині квітня, якраз десь так само в 15-13, здається, квітня. І все-таки чекала, бо так бачила відео в мережі, що от такі величезні ростуть у них пагони, і от у мене нарешті вони почали рости такі вже довгі, і вже немає його куди далі тримати, тому треба обрізати і ставити на укорінення. І цим ми сьогодні з вами займемося. Отож, попробую зараз дістати перший черенок. Там від корня я відриваю руками, а вже далі буду... Так, ось бачу, тут є корінці. Корінці вже є, так? Його вже можна, в принципі, оцей, що знизу садити. А ті верхні треба порізати і поставити на укорінення. Так, як ми зробимо? Три вузли, можна більше. Так, зробимо ось так. Ні, трошки вище тут зробимо. І цей зробимо з цього пагону два черенки. І цей верхній поставимо на укорінення, бо нижній ось тут видно вже є корінці і тут зверху. Так, робимо ось тут прямий зріз, а на цьому верхньому, ой, щось він Якийсь сік з нього тече. І отут робимо косий зріз. Так, я підготувала півлітрові баночки і ось так буду ставити на укорінення цей листочок, напевно, заберу. Ось цей з корінцем, тут вони, оп, виходить всі три з корінцями. 1, 2, 3. Я вирішила витягнути всю бульбу і тепер буду розділяти. Так, що у нас тут? Так, напевно, на два поділимо. Так, тут є корінець. Не буду вже його розділяти. Оцей гарний такий. Так, ці малюсенькі підуть у воду. Оп.
Тут, в принципі, напевно, було б добре ще почекати, щоб ці трошки підросли, але не знаю, не хочеться морочити це по кілька раз, за один раз себе висадити та й мати спокій. О, тут хороші корінці. Цей маленький, але має гарний корінець. Друзі, що в мене вийшло? Ось ці всі корінці, ці черенки укорінені, відірвані від клубня і вже були з корінцями. Ось я їх ставлю в стаканчик. А, більший, більший літровий. Так, вони вже готові, їх можна висаджувати. Далі, що в мене вийшло? Це маленькі, також відірвані від клубня, але без корінців, тому я їх ставлю в водичку. Далі, ці більші без корінців, теж відірвані від клубня і, можливо, там два верхівка. Низ був, наприклад, укорінений, а верх ні, але був він довгий і ось вони тут є. І ще листочок тут є, теж його, напевно, поставлю, подивлюся раді цікавості, чи щось знову вийде. І ще в мене ось два таких пагони великих, зараз я їх обріжу на два. Низ укорінений, а верхній ось зараз разом з вами зробимо це.
Ось такий він, і десь посередині, ось тут я його тут роблю прямий зріз. Ось такий черенок. Так, влізе він сюди. Ось так. І низ, тобто верх неукорінений роблю косий зріз і ставлю сюди до неукорінених. І ще один, оцей був самий довший такий пагін. Так, може його можна поділити на три. Зараз спробуємо. Так, низ укорінений три бруньки, так, раз, два, три. Тут роблю зріз. Йде сюди, до корінців. Далі. Раз, два, раз, два, три. Раз, два. Ага. Напевно, що не вийде два зробити. Раз, два, три. Раз, два. А, ну, попробуємо. Так. Робимо тут зріз. Рівний, знизу косий. Так, йдеш сюди до своїх товаришів. Так, і цей лишається. Оп. Косий зріз і так само йде сюди. А листочок піде до маленьких. Друзі, отож, мій висновок, ось ця середня банка, це всі укорінені. В принципі, якщо ці не вкоріняться, то мені їх вистачить, так як я не планую багато садити, але, можливо, є надія, що ці також мають вкорінитися. Почекаємо кілька днів і будемо висаджувати. Ось це корені, які були вже вкорінені, ці, що не були, але вони вкорінилися, як ви бачите. Досить непогано, пройшло 3 дня. І ось тут маленькі такі зовсім теж мають корінці.
Друзі, ось такі ямки зробила, вийшло всього 3 рядочки, дуже мало місця. Не знаю, подивлюся. Можливо, в іншому місці посадимо ще, бо трохи є тих черенків, або тому сусідам. Тож зробила такі ямки, налила води і буду садити так, як помідори. Справді мені здавалося, що черенків так багато, їх якраз не повірити в кожну ямку. Останній пішов, от такий результат. Зараз буду закопувати.